Цибулинка. Автор Тетяна Селезньова. Десь наприкінці січня в школі наша вчителька Наталя Сергіївна сказала, що вже час готувати подарунок мамі на весняне свято. Вона видала нам горщик, землю і цибулину. З неї до восьмого березня повинна була вирости квітка під назвою гіацинт. Це така рослинка з довгою стеблинкою та безліччю квіточок, які схожі на спіднички. Посадили ми цибулини в землю, а вчителька розповіла, як за ними доглядати, як поливати. Коли я приніс додому горщик, моя молодша сестра Маринка запитала, що це? Це сюрприз. А де? Там, у горщику заритий. Минали дні. Я робив все, як вчителька говорила, але моя цибулинка ніяк не проростала. Одного разу я зателефонував Данилкові і питаю, у тебе цибулина проросла? І не проросте, відповідає він. Чому? Мені було цікаво, яка вона всередині. Я її викопав і розрізав навпіл. Вона виявилася біла, схожа на звичайнісіньку цибулю. Я її склав і назад закопав. Але тато каже, що з неї вже нічого не виросте. Напевно, я її дуже пошкодив. Ми вирішили, що мамі на свята тюльпани подаруємо. Що ж моя не проростає? Може, ти за нею погано доглядаєш? Запитав Данилко. Все роблю, як годиться. Ну, почекай, може, ще проросте. Минуло ще кілька днів, а паросточок так і не з'явився. Може, викопаємо твою цибулину, каже Данилко, і подивимося, що трапилося. Добре, кажу, все одно квітка вже не встигне вирости. Викопали ми її і бачимо, що від неї шматочок відкушений. Виявилося, це Маринка відкусила. Їй стало цікаво, що то за сюрприз такий. Вона сама відкопала цибулину і подумала, що це цукерочка. Коли відкусила, зрозуміла, що помилилася. І щоб я не сердився, закопала її назад. Потім ми в горщику і відкушений шматочок знайшли. Сварити я її не став. Що з дитини взяти? На восьме березня ми з татом мамі теж тюльпани подарували, а Маринці цукерки купили у формі цибулинок у золотій фользі.